Всім привіт! Прочитав «Колонію», зараз буду ділитися своєю думкою. Поставало питання частенько у мене, питали, чи варто її читати. Одразу скажу, варто її читати, мені дуже сподобалось. Спочатку я не дуже сильно сподівався, що прям буду в захваті, але і кінцівка, і в принципі я зважив всі за та проти, і це 5 з 5, це точно. Оцінки на Goodreads тут прикріплю, подивитись також, люди зацінили. Звичайно, перед тим, як розпочати відео, я попрошу вас підписатися на канал, поширити це відео для просування, написати коментар, ну і, звичайно, полайкайте. Як завжди, зараз я буду розповідати свою суб'єктивну думку, я записую відео без сценарію, тому хочу просто наголосити на тих моментах, які саме мені сподобались, чому мені сподобались і чи варто взагалі через них вам цю книгу читати. По-перше, хочу сказати загалом за Макса Кідрука, тобто ця книга по стилю схожа на Макса Кідрука, але одночасно не схожа ні на одну з його книжок, яку я читав. Я читав «Бота», я читав «Не озирайся і мовчи», я читав «Доки світло не згасне назавжди». Тобто, якщо ви боїтеся, що воно буде якось приблизно так, як, наприклад, «Не озирайся і мовчи», це зовсім інша книга, зовсім іншого масштабу. Тому що тут історія ділиться на декілька ще історій, зараз я про це буду розповідати. Тут тьма персонажів, просто багато персонажів. Тут навіть, якщо ви бачите, у мене є закладинки на початку книжки. Я боявся, що не буду знати, хто який персонаж. Але забігаючи наперед, також скажу, що мені вони майже не знадобилися. Зараз я вам покажу, скільки тут персонажів. От, наприклад, дійові особи Землі. Далі йде у нас дійові особи Марс. Тут Рада 19 є, українська діаспора окремо на Марсі. Тобто дійових особ дійсно вистачає, і якщо вам потрібно дійсно в тексті ви читаєте дізнатися, хто є хто, тобто ви підзабули, і вам дуже важливо саме вам це дізнатися, будь ласка, звертайтеся. Таких моментів було декілька всього-навсього у мене в тексті, ну, для мене особисто, тому я майже туди не зазирав, в принципі, я їх і так всіх розумів, цих персонажів. Окремо є в книзі карта, також є більш докладні карти, які зроблені, здається, в блендері, змодельовані в 3D, так, ці всі споруди ми бачимо, тобто нам наглядно Кідрук також показує, що відбувається на Марсі. Якщо брати ще таке наукове охоплення книги, тобто оздоблення книги, це, от, наприклад, такі траєкторії польоту на Марс нам Кідрук показує, тобто він орбіти якісь нам поясняє. В це можна не заглядати, якщо вам буде і так достатньо тексту, але якщо ви хочете прям поринути і розбиратися, от вам всі примітки даються, можете розбиратися, тобто настільки дотошно. І от люди побоюються через це читати цю книгу, тому що, от, наприклад, непозбувний книгочитун, так ми всі, напевно, багато хто з нас читає її телеграм, вона також назвала цю книгу якимось підручником, можна сказати, з біології там, чи імунології, так?
От, тому що тут дійсно є моменти, я також у себе в телеграм-каналі це зазначав, які, ну, сторінки, ну, які схожі навіть на сторінки з якоїсь нон-фікшн літератури, навіть з підручника. От, але це все потрібно Кідруку для того, щоб ми, в принципі, розуміли, як працює той патоген, з яким зіштовхнулися наші люди на землі. От, і якщо ви не боїтеся з цим розбиратися, 100% раджу читати цю книгу. І це тільки одна сторона історії. Тобто одна сторона історії, давайте от буду переходити вже до сюжету книги потихеньку, без спойлерів одразу ж скажу. От, одна сторона історії, це у нас, ну я просто вам початок розповім, з'являється якийсь незрозумілий патоген, незрозумілого походження, тобто який заражає людей, не скажу яких людей саме, там він вибірково заражає. От, і з його природою науковці намагаються розібратися. Це один фактор. Другий фактор, що також якесь випромінювання з космосу вловлюють наші деякі станції на Землі, якихось мікрочастинок, забув, як фотонів якихось, забув, як точно називаються ці частинки, але в мільярди разів більше, ніж їх потрібно. І воно якось спалахами по всій планеті. Тобто все це зв'язано з цим патогеном. Це потім вже виясниться. От, це одна така історія, яка протягом цієї книжки через персонажів ми будемо дізнаватися. Звичайно, також забігаючи наперед, скажу, що ну, глобальна історія, вона дійсно пов'язана, все пов'язано між собою. Далі є історія про Марс, звичайно, про колонії на Марсі, яким 80 років вже, тобто люди туди переселилися від 70 років тому, і нібито плюс-мінус нормально там співіснували. Але от з того моменту, як ми вже починаємо читати, якісь такі події стаються, також не буду казати, які є каталізаторами змін в цих колоніях. І, звичайно, як любе місто на землі, колонії, це, можна сказати, земляни просто переселилися на Марс, це нібито інша земля, так, але люди залишаються тими же, і там дійсно починається цирк. Я іншими словами не можу це висловити, ну, цирк на Марсі. Тому я от до заголовку відео також, мабуть, напишу, що цирк на Марсі. Тому що клоуни нібито їх там і нема, нібито вони і поїхали, а нібито їх туди і завезли на цей Марс. Тобто якось так інфантильно керівництво цього Марсу діє. Ну, тобто, мені так спочатку неправдоподобно здалося, ну, типу, дуже важливо ж так, мати колонії на Марсі, дуже важливо ними опікуватись, але це важко зробити з Землі. Там нібито є з Землі керівники, які керують тими, хто на Марсі.
іншими керівниками, так, поменше. Але, ну, це важко робити дистанційно, тому починається дійсно цирк. І цирк такий, що мене Кідрук тут здивував. Це навіть якийсь технотрилер, дійсно. Там на Марсі виникає, також не буду спойлерити. І після от уже, спочатку я думав, ну плюс-мінус, так, книжка, але після от половини вже пішло наростання подій. І там дійсно деякі події мене настільки вразили тим, що Кідрук насмілився так написати, не шкодячи героїв, не жаліючи, вибачаюсь, героїв головних. І забігаючи наперед, розставив такі гачки нам наступну книгу на колапс, яка буде виходити, що мені прям, ну я прям хочу її вже читати прямо зараз. Звичайно, я дещо втомився від такого об'єму книги, бо дивіться, ще один нюанс цієї книги, чому люди бояться її читати, це те, що вона мало того, що майже 900 сторінок, але це звеличений формат. І так, просуваєшся не швидко. Але коли текст захоплює, все ж таки воно йде вже швидше. Коротше, кінцівку я читав дуже швидко, мені дуже все сподобалось. Також ще скажу за ще якісь сюжетні лінії. Наприклад, є сюжетна лінія про Україну, про Харків, наприклад, про Харківську область. Ну, тобто не прям про область, деяких людей, які поїхали в нашу Харківську область. Це 2142 рік. Вже після, здається, третьої війни з Росією Харківська область, у нас саме Харків, це таке місто, там, де вже майже ніхто не живе, дуже мало людей. Їх називають, здається, десятники якісь, чи... Коротше, неважливо. От, і туди їдуть деякі оперативники вакцинувати людей просто. І ми дивимось за напівзруйнованим Харковом. Дуже жалко на це дивитися. От, також там цікава лінія, що це межа розмежування, це ДДНЗ там є, демілітаризована Донбаська зона, нібито там, так, після всіх воєн з Росією, все ж таки Донбас, ну, як ми з вами в сучасності бачимо, напевно, що так і буде. Донбас заберуть у нас, але неважливо, що каже наше керівництво, тобто це моя також думка. Це все ж таки треба тверезими очима на все це дивитися. Ну, от Кідрук зображує так, що там демілітаризована зона є. От Харків також це так на межі цих зон. І от там так, от 2142 рік, це дійсно схід України такий все ще в воєнному стані, напіввоєнному стані залишається. Там якісь банди діють, там росіяни ще десь близько, тобто все залишається тут, в цій книзі, в цій історії. Це така от третя, так, за чим можна спостерігати. От, також є ще четверта лінія, це США нам показують саме керівництво США, найвище керівництво від президентів там до деяких інших діячів, які там проблеми, і всі вони пов'язані, розумієте, загальним сюжетом, міжсвітовим, так можна сказати, міжземним.
сюжетом, і з Марсом також. Тобто це така прям глобальна історія, і я дійсно кажу, що вона відрізняється від всіх книжок Кідрука, це точно. От, дивіться, ну я не знаю, що ще сказати. Я прям не буду казати, що це вау, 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 але в деяких моментах мені навіть от початок книжки Лю Цисіня нагадав. Тобто я п'ятірочку можу поставити цій книзі, і дивіться, якщо б це був не наш автор, от я б не знав би, да, що це Кідрук написав, я б точно думав, що це якийсь такий твердий фантаст написав, дуже популярний на Заході. Тобто, якщо книгу перевести на різні мови, там і в США, наприклад, видати, я думаю, людям зайде і там. Не знаю, це відео було створено, в принципі, щоб вас заохотити прочитати цю книгу. Всім людям, хто полюбляє наукову фантастику або там якісь навіть наукові технотрилери. Тут є елементи технотрилеру також, я от, можу з певністю сказати. Якусь альтернативну історію, хто полюбляє. Тобто таку глобальну історію, фантастичну, з прописаними гарно арками персонажів, з прописаними, ну, всім, ну, Кідрук, він дотошна людина. Тому я ж кажу, якщо він береться писати за якусь наукову фігню, я маю на увазі, <laughs> ну, за якийсь вірус, то він вам опише, як він працює, як люди до цього, як його взагалі, не те, що винайшли, як вони слідкують за цим вірусом, як вони хочуть зрозуміти його природу, чи вірус це взагалі чи ні. Тобто все ви будете знати з подробними табличками і так далі. От. Якщо ви цього не боїтеся, хочете поринати в такі історії, блін, you welcome. Реально, я жду колапс, не знаю, чи буду його перезамовляти, чи просто вже потім буду купувати, коли він вийде. Зараз треба дещо відпочити від такої історії, буду читати щось полегше. Але післясмак досить класний, я ще буду згадувати цю історію 100% не один день, і тим паче вже скоро буду читати продовження. Тому не хочу затягувати це відео, це було більш таке відео для тих, хто сумнівався, більш вдохновляюче відео, щоб ви все ж таки взялися читати цю книгу. Тому давайте вже зустрінемося з вами в наступному відео, а поки що бувайте, па-па!